Сьогодні у нас буде насичений робочий день, у порядку денному 249 проєктів рішень, із них 71 у блоці загальних питань, 54 у блоці питань власності та 124 у розділі землекористування та містобудування. Як завжди, я розпочну із фінансових питань. Це стосується змін до бюджету міста та програми соціально-економічного розвитку. Що стосується змін до бюджету, за рахунок субвенції з державного бюджету на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з централізованого водозабезпечення та водовідведення, доходи та видатки спеціального фонду будуть збільшені на 1 мільярд 496,6 мільйона гривень. Також збільшені доходи спеціального фонду на 51 мільйон гривень. Це кошти, які надійдуть від пайової участі власників МАФ. Ці кошти будуть спрямовані на фінансування заходів з благоустрою міста Києва, на утримання зелених насаджень, на утримання бюветних комплексів, а також на утримання в належному стані міської вулично-дорожньої мережі. Що стосується змін до програми соціально-економічного розвитку. Додаткові кошти з державного бюджету місту виділені в розмірі 100 мільйонів гривень на реконструкцію Поштової площі. Також 96 мільйонів гривень на будівництво метро на Теремки. За рахунок внутрішнього перерозподілу коштів додаткові ресурси виділені на підготовку об'єктів інфраструктури міста до святкування 1025-річчя хрещення Русі. 10 мільйонів на проектування та реабілітацію пішохідної зони від Поштової площі до Паркового мосту та 8 мільйонів гривень на благоустрій та реконструкцію парку Володимирська гірка. Окрім цього, в програмі соціально-економічного розвитку включено низку об'єктів з фінансування за рахунок фонду навколишнього природнього середовища. Розмір в сумі 40 мільйонів гривень. Сюди включені наступні об'єкти: реконструкція дамб мулових полів Дарницької, Бортницької станції аерації, також очистка озер та їх благоустрій та підготовка зон відпочинку для киян. Окрім цього, у порядку денному включено багато соціально значимих проєктів рішень.
Особливо це стосується реформування медичної галузі. Як ви пам'ятаєте, на прикладі двох районів ми розпочали реформування системи охорони здоров'я у Дарницькому та Дніпровському районі. Основний акцент було зроблено на розмежування первинної і вторинної ланки медичної допомоги. Цей експеримент був проведений для того, щоб перед широким впровадженням реформи виявити слабкі місця, які виникають в результаті реорганізації медичних закладів, і для того, щоб внести у цей процес певні корективи. Я хочу зразу вам сказати, що мова не йде про скорочення медичних закладів, про закриття медичних закладів. Мова йде лише про скорочення керівних посад. Як часто у нас буває, на одного працівника два керівника. Тому якраз і ця реформа, вона покликана припинити таку практику. І сьогодні в порядку денному ми будемо розглядати 26 проєктів рішень, які стосуються реформування медичної галузі в інших 8 районах міста. Також я хочу звернути вашу увагу ще на кілька соціально значущих проєктів рішень, які між собою перекликаються. Мова йде про програму забезпечення житлом дітей-сиріт, також дітей, які позбавлені батьківського піклування на 2013-2015 роки. Мова йде про тих дітей, які досягнули 18-річного віку. Після досягнення 18-річного віку ті діти, які знаходилися в дитячих будинках, вони вимушені їх покинути. Як правило, у найкращому випадку таких дітей прилаштовували до гуртожитків профтехучилищ, але дуже велика кількість дітей залишалася і на вулиці. І цим проектом рішення передбачається будівництво 394 квартири для дітей-сиріт, а також для дітей, які позбавлені батьківського піклування. У програмі передбачається для забезпечення житлом таких дітей фінансування 50% з державного бюджету, 50% із міського бюджету, і сума складає 143 021 тисяча гривень, 143 мільйони 21 тисяча гривень. Наступний проект рішення – це продовження програми, про яку я вам тільки що розповіла, це звернення Київради до Президента України, до Верховної Ради, до Кабінету Міністрів. Київська міська рада просить на законодавчому рівні закріпити норму про те, що право власності на квартири діти-сироти отримуватимуть тільки після досягнення 25-річного віку. З чим пов'язана така пропозиція? На превеликий жаль, у місті Києві останнім часом дуже почастішали випадки шахрайства. Діти-сироти, які отримують квартири, Знаходяться ділки, які за 3 копійки у них їх забирають, і ті діти знову залишаються на вулиці. Тому ми вважаємо, що людина, молода людина, яка досягла вже 25-річного віку, вона може прийняти більш зважене рішення, чим у 18-річному віці. Тому пропонується дозволяти приватизацію квартир лише після того, як вони досягнуть 25-річного віку. Я думаю, що така проблема існує не лише у місті Києві, а, мабуть, у багатьох містах України. І я думаю, що наша пропозиція буде гарним прикладом і корисною для всіх регіонів України.